Чи правильний Трамп дає нам шлях? От українці задаються цим питанням. Чи дійсно варто йти цим шляхом? Ну, можливо, це нічого не дасть. Можливо, війна все одно буде триватиме. От у українців дуже багато питань. Дуже багато. Щоправда, коли запитуєш, а які ваші пропозиції? Люди нічого не пропонують, крім як війна все одно триватиме, нікому вірити не можна, Трамп такий же самий, Трамп з Путіним, Путін з, Путін з Трампом, ну і так далі. Коли запитуєш, а нашій владі можна вірити? Кажуть, ну, ну тут по-різному, хто як. І от я намагаюсь знайти відповідь на питання, а яка альтернатива? Ну, давайте уявимо, що сьогодні, шістнадцятого березня, президентом Сполучених Штатів Америки є не Трамп, а Камала Харріс. Ну, от уявіть собі, Камала Харріс. Я думаю, що нічого особливого від того, що ми бачили при Байдені, не змінилось би. Російська Федерація продовжувала б накопичувати ресурси, продовжувала б піднімати КНДРівців, продовжувала б, можливо, найманців наймати, розвивала б свій військово-промисловий комплекс і випробовувала б на нас зброю. Тим паче від Сирії відійшли, і тепер частина цього війська і озброєння опинилась на кордоні з Україною. Ну, які у вас варіанти? Що при Камалі ще могло би суттєво змінитися? Ми б мали озброєння більше, ніж при Трампі. Ну, давайте відверто, сьогодні нам дають менше озброєння, сьогодні у нас є якісь перебої там з фінансуванням. Тим не менш, Трамп пропонує і альтернативу, тобто певним чином зменшення інтенсивності бойових дій, певні домовленості, комунікації з Путіним, щось там відкрите, якісь хоча б канали комунікації відкриті і так далі. Тобто, в даному випадку проблеми з постачанням фінансів і зброї компенсуються якимись там комунікаціями. Ми не знаємо, чи воно щось дасть, але станом на сьогодні такий баланс намагаються зберегти. Уявіть, що зараз Камала Харріс. Комунікацій не існує, дають зброю в тих же обсягах, в яких і були. Байден намагається, або Камала намагається через Конгрес пробити оновлення військової допомоги. Там теж це з певним ефектом. Так чи ні, буде чи не буде. Але уявимо, що ті ж самі обсяги йдуть до нас. Вас себе влаштувало чи ні? Напишіть в коментарях, вас влаштувало б, якби <clears throat> сьогодні, шістнадцятого березня, у нас позаду було вже чотири місяці всього того ж самого, що було в дві тисячі двадцять четвертому році.
Закриті кордони, мобілізація, постачання, певно, зброї, розмови про мобілізацію вісімнадцять плюс, а вони вже велись, згадайте, під кінець каденції Байдена, ну і так далі. Яка альтернатива? Ну, все те ж саме, що було протягом трьох останніх років. З поперемінним успіхом, але дуже далеким від кордонів дев'яносто першого року. Правда? Правда. Ви скажете: стоп, але є ще європейці, які проявили себе доволі потужно, доволі а, зібрано, цілісно. І вони вирішили, що навіть в умовах, коли Трамп не хоче давати Україні ту допомогу, яку давав Байден, вони нас вирішили підтримати. Воно то все так, якби не один нюанс. А нюанс полягає в тому, що європейські е, держави, європейські політики залежні від своїх виборців набагато більше, ніж це в Україні. Тобто в Україні вибори минули, і далі політики живуть своїм життям, чиновники, маю на увазі, а громадяни іншим життям. Їх не запитують в основному, думку їхньої мало цікавляться, є певні маніпуляції, ну, громадянське суспільство таке розділене на різні групи впливу, і людям важко донести до а, чиновників свою точку зору. А в західних суспільствах це не так. Тому що ніхто не боїться чиновників, ніхто не боїться Саркозі, ніхто не боїться Шольца, який був зараз там Мерц, ніхто не боїться владу в Іспанії, в Італії, в Португалії, в Британії. Відкриті суспільства. Ні, ніхто не боїться, що їм щось буде, якщо вони будуть висловлювати свою думку. І от а, сьогодні я читаю в The Economist таке повідомлення. У Франції, Німеччині, Італії та Іспанії виборці кажуть, що вони не хочуть, щоб уряди фінансували більші оборонні бюджети за рахунок збільшення податків, запозичень або скорочення державних послуг. Я повторю: Франція, Німеччина, Італія і Іспанія. Фактично основні держави, які визначають політику всього європейського співтовариства. Франція, Німеччина, Італія, Іспанія. От ось ці країни, виборці цих країн, не хочуть, щоб чиновники збільшували витрати на оборону за рахунок зменшення всього того, що визначає комфортне, гарне життя європейців. До речі, в них різне життя, там вони по-різному живуть, різні зарплати мають, багато українців мають вищі зарплати, ніж у середнього іспанця чи в італійця. Але тим не менш, у них є програми, які забезпечують їм комфортне існування в їхніх державах, якщо ти громадянин, звісно.
А тепер я хочу вам поставити питання. А ви вірите в те, що Франція, Німеччина, Італія і Іспанія, що вони б фінансували Україну тривалий час, вирвали б від себе і фінансували оборону в Україні? Ви в це вірите, коли тут їм пропонує Трамп збільшити інвестиції у власну оборону? І виборці проти. Виборці не хочуть. Виборці вже почали тиснути на лідерів цих країн. Це при тому, що в Німеччині тільки переобрані, у Франції там ще попереду, в Іспанії, Португалії, Італії і так далі теж періодично то обираються, то ні, але виборці все одно вже тиснуть. Вони вже проявляють свою негативну оцінку тому, що чомусь Європа повинна взяти і виділити на оборонні бюджети якусь частину доходів громадян. Громадяни не хочуть. Тобто громадяни не вірять в те, що може бути війна в них на континенті, в їх країнах. А чому так? А тому що громадяни не вірять в те, що їхні політики підуть на загострення ситуації з Російською Федерацією чи будь з ким. Вони не вірять в те, що безвідповідальність політиків може призвести до війни, відкритої повномасштабної війни. Вони в це не вірять, бо вони знають, що як тільки якийсь чиновник буде говорити необережні слова, як тільки якийсь чиновник буде робити необережні кроки, як тільки це буде, вони одразу будуть робити відповідні запити до влади. Вони будуть тиснути через громадські інститути, вони будуть вимагати якихось там виборів. У них є ці можливості. Ви бачили, як це відбувається у Франції, коли розганяють водометами, а потім влада йде на поступки, тому що всі розуміють, це громадяни. І громадяни, вони є джерело влади. Вони всі, майже всі країни Європейського Союзу – це республіки, а в республіці саме громадяни основні. І тепер я ще раз повторюю вам це питання. А ви вірите в те, що європейські країни погодилися б тривалий час фінансувати Україну і допомагати Україні? І тому вихід у нас один – це певним чином довіритись сьогодні лінії Трампа і намагатися не порушити тих домовленостей, які можуть бути досягнуті. Ви скажете, це несправедливо, у нас забрали нашу територію. Я згоден з вами. У нас ворог відібрав тимчасово нашу територію. Але ми повинні зберегтись хоча б в тих кордонах, які є сьогодні, в тій контрольованій території, яка є сьогодні, не забувати, що у нас забрали наше, і очікувати історичний момент повернути собі наші землі.
До цього потрібно готуватися і ментально, і культурно, і фінансово, і в військовому плані, і в дипломатичному плані, і в плані громадянського суспільства. Адже ми з вами усвідомлюємо і віримо в те, що все це повернеться. Але воно повинно повернутися так, щоб ні в кого і ніколи не виникло бажання і язик не повернувся розказати, що хтось десь когось в Україні хоче захищати і для цього веде танки і почне обстрілювати наші мирні міста. Я вірю в те, що Україна поверне всі території, але я знаю, що це не буде прямо миттєво. Проте я свідомий того, що з чогось починати потрібно. І це щось – зупинка бойових дій. Ніхто нам не може сьогодні подарувати військового визволення наших територій. Ніхто. Трамп не хоче, Європа не може. І не хоче. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, також можете стати спонсором каналу. Для нас це особливо приємно.